Вітаю незламних українців і українчок, а також моїх найкращих найрозумніших глядачів і підписників, моє щире вітання, шана і повага. Хочу в черговий раз підтримати наших титанів, славетних З С У, які на Покровському, Мирноградському напрямку роблять дійсно чудо, відражаючи і знищуючи, переважаючи сили московського нерфаївського окупанта і відстоюючи наші українські міста і українську територію від окупації московського нерфаївського агресора і окупанта. Натомість п'ята колона Кремля, яка розказувала про те, що здамо Крим, буде мир, що здамо частини Донбаса, буде мир, що здамо Бахмут, буде мир. Але миру немає, і окупант все суне і суне, тому що йому потрібна вся Україна. Натомість п'ята колона виступає, що потрібно ще щось дати. Їм потрібно не здати, відкривати проти них кримінальні справи за держзраду. З приводу нашого найкращого друга і союзника Віті Орбана, який є найкращим другом і союзником Аліси Вальдер, представниці нетрадиційної орієнтації, яка проживає з темношкірою представниці тої самої орієнтації в Швейцарії в маєтку, які обслуговують нелегали, проти яких вона виступає, але вона платить їм заробітну плату і платить податки в Швейцарії, які вона отримує з доходів з німецького бюджету. Тому е, блюзнірство і ліцемірство ще те. Вітя Орбан розказує про чудо, але нагадаємо, що таке чудо було в тому, що Російська імперія проіснувала сто дев'яносто шість років, отримуючи поразку в Кримській, в Японській і в Першій світовій війні, і вона була більше за Російську Федерацію. Нагадаю, що Радянський Союз, який був потужніший за Російську Федерацію, проіснував шістдесят дев'ять років, отримуючи поразку в Фінській, в Афганській і в Холодній війні. Тому по математичним розрахункам і по статистиці Російська Федерація наближається до свого розпаду. І ті народи, які окуповані московитами, при розпаді будуть жити набагато краще, чим вони живуть зараз. Тому розпад Російської Федерації неминучий. З приводу наших європейських партнерів, нагадаю, що бельгійський міністр, який стукав по столу і сказав, що буде все знищено і вся. Але три безпілотника пролетіли над бельгійськими атомними станціями, і вони промовчали. Найкраща буде відповідь – це передача московсько-нерфаївських заарештованих коштів, які зараз знаходяться в Бельгії, Україні, для того, щоб ми збивали безпілотники, які летять на, над їхньою територією, а також купували зброю для захисту їхньої країни. Тому що Путін рано чи пізно розв'яже війну з країнами Є С. Тому потрібно на даний момент допомагати нашій ненці Україні і нашим титанам З С У. Кому дана інформація була цікава, потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайкос, підписатися, також і опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні, і запам'ятайте, Україна переможе.